Доброго дня! Сьогодні ми відновимо телефон Pixel 6, який я придбав у Чехії. У цього телефону які проблеми? Ну, по-перше, трохи розбита задня кришка, але це не проблема. А основна проблема в тому, що в нього розбитий дисплей, і він повністю розбитий, тобто в нього пошкоджена матриця, він нічого не показує. Так, це в нас телефон, ось, який мені коштував 3500 крон. Також я придбав для нього, ось, дивіться, оригінальний дисплей у IFixit Repair Part. Зараз я розігрію дисплей телефону, зніму його, поставлю новий і подивимося далі, що воно нам покаже. Відновлювати будемо у польових умовах, тому я позичив такий звичайний фен для волосся. Ну, трохи довше доведеться його розігрівати, ніж з підігрівом спеціальним, але це не проблема. Зараз розігрію, зніму старий дисплей і встановимо новий. Дивіться, я зняв дисплей. Ось, в принципі, я його зняв трошки неправильно з точки зору того, що якщо б цей дисплей ще був працюючий, то потрібно було відклеїти не дисплей від рамки оцієї, а відклеїти саму рамку, тобто ось вона йде. Але зважаючи на те, що в мене дисплей вже не працюючий, тому я відклеїв спочатку цей дисплей, ось він. Ось я його навіть пошкодив, коли відклеював. Але я кажу, він зовсім не показував нічого, тому це не проблема. І зараз я відклею цю ось рамку. Спочатку я зніму захисну цю пластину, вже досить зручно, тому що дисплей вже демонтований. Ось, а потім вже встановлю наш новий дисплей. І подивимось, що в нас вийде. Дивіться, я відкинув захисну пластину та від'єднав наш залишок конектору дисплею. Та розпакував нашу нову частину, запчастину. Дивіться, що тут гарного. А те, що в нас і сканер відбитків пальця, він вже встановлений новий. І також Захист для об'єктиву камери і також рамка. І якщо замовляти це все окремо, то вам доведеться взяти ваш старий дисплей і з нього відклеїти сканер відбитків пальця, відклеїти рамку. Ну, рамку можна, в принципі, не відклеювати, а ось відклеїти сам дисплей і залишити цю рамку в телефоні, щоб зручніше проклеїти просто дисплей на нову рамку. Також вам доведеться відклеїти ось цей захисний пластик для об'єктиву, і перенести це на новий дисплей, і потім вклеїти цей новий дисплей ось так ось вам в телефон. Але в мене це все в зборі, і це зручніше і, ну, надійніше, тому що проклеювати сканер відбитків пальця, який знаходиться в дисплеї, це досить така дивна річ, мені здається. Хоча, ну, якщо немає іншого виходу, то якби можна. Зараз перевіримо наш новий дисплей. Підкинули наш новий дисплей, підключили телефон до зарядного пристрою, тому що він, звісно ж, повністю розряджений. І тепер дивіться, дисплей показує. Зараз перевіримо, чи працює сенсор. Ну, як ви бачите, якби сенсор працює. Якби, як ви можете бачити, сенсор працює. Зараз ми вже встановимо цей новий дисплей, закріпимо і продовжимо. Так, дивіться, тепер нам треба видалити дані користувача. Для цього ми натискаємо гучність мінус і клавішу ввімкнення. Переходимо у Recovery Mode. Клавіша громчості вниз. Як воно там? Натискаємо клавішу ввімкнення і гучності вниз і вверх. Тепер клавішами гучності переходимо до... Де воно там таке є? Wipe. Wipe Data Factory Reset і натискаємо Yes. Тепер вмикаємо телефон. Так, тепер після вімкнення телефону ми його активуємо.
Setup offline. І зараз в нас може, але ні, не спитало навіть аккаунт, тобто, я так розумію, Activation Lock FRP не спрацював, тому нам навіть не потрібен. А ні. А ні, не потрібен. Тут ми можемо пропустити. Я вже подумав, що це пін користувача. Але давайте встановимо новий. І зараз у нас, дивіться, як ви бачите, сканер відбитку пальця не працює. Enrollment was not complete. Тобто зараз сканер відбитків пальців, тому що він новий, не працює. Але я далі покажу вам, що з цим робити. Зараз активуємо телефон, як завжди. І тепер останнє, що нам потрібно зробити, це перейти на Pixel Repair with Google.com. Далі натиснути клавішу гучності вниз і клавішу ввімкнення, щоб потрапити у режим Fast Boot. Як ви бачите, я потрапив, під'єднати телефон до комп'ютера. І тут натиснути Install Fingerprint Calibration Software. Connect to Pixel. Ми це зробили. Connect to Phone. Pixel 6. Підключити. Ага, і Install Software. Як ви бачите, Install Complete. Телефон перезавантажується. І зараз ми перевіримо, чи зможемо ми забити новий відбиток пальця. Так, це наші налаштування. Ось вони. Далі ми переходимо у Security, мабуть. Так. Fingerprint Unlock.
Ага. І нам показує те ж саме, тому ми знову перезавантажуємося в режим фастбуту. Ну, така помилка буває. І що нам потрібно? Так. І нам потрібно перейти назад. І тут ми повинні знов пройти ту ж саму процедуру. Connect. Ага, так, телефон щось воно не побачило. Так. Знову. І тепер проводимо те ж саме. У нас телефон перезавантажується. І зараз з другого разу все повинно спрацювати. Зараз чекаємо. Перейдемо о Security, Fingerprint Unlock. І, як ви бачите, ми можемо забити наш відбиток пальця. Ми це зробили, і тепер, дивіться, екранний відбиток пальця, він працює. А на цьому, можна сказати, все. Ми відновили Google Pixel 6, придбаний на Facebook Marketplace, вибачте, до працюючого стану повністю. Ось. Якось так. Всім дякую за увагу. До речі, операційна система на ньому ще встановлена Android 12, наскільки я розумію. Давайте це перевіримо. Так, 12 Android. На цьому точно все. Дякую за увагу і до побачення. Всім всього найкращого.